Отже, куряча грудинка готова. Зараз ми будемо робити презентацію. Достаємо нашу красу. І зараз я буду нарізати. Трошки сир у нас вийшов за береги, але тут нічого страшного немає, тому що сира ми багатенько поклали. Отака гарнесенька у нас вийшла грудка. Неймовірна. Зараз у нас там шпажечки є, я їх видалю. А, гаряче, гаряче, пам'ятаємо. Так. Якщо я не знайду усі, при нарізці я їх знайду. І нашу травичку забираю. Є. І так ми можемо презентувати запах грудинки. Свиної грудинки дуже запах іде смачний. Неймовірно, неймовірно смачно. Боже, яка краса всередині. Саме основне не пересушити грудинку. Ні курячу, <laughs> ні свину. Якщо ви пересушите, буде суха і несмачна. Отже, тут у нас зубочисточка вийшла. І так, є. І робимо тепер подачу. Сирчик пахне. Сирчик там рідесенький, класний сир, неймовірно. Так. Так. Дуже круто. Тепер ми подаємо кюлі. Кюлі журавлини.
Так. Так. Забираємо все з столу. Забираємо. Робимо презентацію. І зараз ми покладемо нашу руколу міні, міні, вона дуже гарнесенька. І ми отак посипемо поверх м'яска на тарілочку. Зріжемо і отак посипемо. До речі, наша страва готова. Ми її презентували, і тепер треба швиденько, швиденько її скуштувати. Скуштуйте, будь ласка, з кюлі журавлини. Неймовірний буде смак. Отже, всім дякую, всіх люблю, всім бажаю гарного дня, позитивного, мирного дня. Чекаю вас у себе на каналі. Я вас всіх обожнюю. Підписуйтесь, я вас читаю, я вас бачу. Дякую вам за те, що ви є у мене. Усім па-па і смачного!